Розділ восьмий. Історія сімейного альбому. А от і садиба музик. Цілих три місяці свіжого повітря, літнього тепла, стиглої полуниці, ароматних вишень, козинячого молока, меду, домашніх пиріжків поставлять нашу улюблену внученьку на ноги. Заспокоїли вони батьків Владислави. Дівчинка не в змозі бути наодинці, мов хвостик, ходила то за дідусем, то за бабусею. Згодом карколом на відмінність сільського життя від міського пішла їй на користь. Всі негаразди залишилися в ритмічному, метушливому місті з чітким розпорядком дня. Їх змінило спокійне, нешвидкоплинне сільське життя, орієнтоване на рух сонця небом. Онука з радістю допомагала по господарству, але більше за все їй подобалося збирати ягоди і готувати з них варення. Частина ягід, звичайно, непомітно танула в роті. Бабуся знала такі запаморочливі рецепти, що варення виходило. Просто фантастичне. Дівчинка засмагла, посвіжішала. Все рідше її очі затуманювала пелена печалі. Збираючись спати, вона з нетерпінням очікувала кожного нового дня. Ото було б чудово, аби літніми ночами взагалі спати не хотілося, розмірковувала вона. Жалкуючи про те, що найкращі в році ночі проходять так безкорисно. Скільки всього цікавого можна було б ще зробити? Єдиним недоліком сільського життя вважала те, що на селі заведено спати опісля обіду. Коли сонечко починало нещадно палити, мов би проганяючи всіх на відпочинок. Одного разу під час такої фієсти. Невгамовна дослідниця відчинила книжкову шафу, скільки ж там було цікавих книжок, і розгубилася, з чого б почати? Її увага зосередилася на верхній полиці. Що ж це там видніється, таке бордове? Мабуть, якась старовинна книга. Треба дістати. Владислава залізла на табурет і зробила спробу дотягтися до верхньої полиці. Спроба виявилася невдалою та закінчилася падінням і голосним ой. На шум прибігла бабуся. Що трапилося, сонечко моє, сплеснула вона руками, коли побачила онуку, що лежала на підлозі. Та нічого ба, криво посміхнулася дівчинка, розтираючи забите місце. Намагалася он ту книжку в бордовій палітурці дістати. Та це ж не книга, а сімейний альбом, промовила бабуся, поглянувши вгору. Вона, вочевидь, переоцінила свої можливості, коли запропонувала. Давай подивимось. Довелося кликати на допомогу дідуся. Він підійшов до височенної шафи, узяв альбом і декілька разів вибухнув голосним апчхи. Вже років двадцять цей альбом до рук не брав промовив він. Так він старовинний? здивувалась внучка. Майже древній манускрипт, кивнув дід. Тут зібрана історія всього нашого роду музик. З того часу, як ви знайшли фотографування, уточнила Владислава. Так і є, так і є, розсіяно відповів Михайло Павлович, вдивляючись в обличчя на чорно-білих фотографіях. Усі сілися на диван і стали роздивлятися старі знімки. Дідусь знайомив онуку з численними родичами та коротко розповідав історію кожного з них. Серед старих світлин, зібраних в альбомі, одна була майже стародавня. Зроблена на цупкому фотопапері, пожовкла від часу, вона дуже походила на гравюру. Михайло Павлович вказав на хлопчика років тринадцяти, який тримав в руках скрипку. Це мій дядько Тарас. Перший раз чую про цього родича, здивувалася дівчинка. Чому так? Загадкова історія, замислився дід. Він зник, коли йому було тринадцять. Та це ж майже століття тому. Діду, а я ж люблю загадкові історії. Притулилася до нього онука. Цього разу їй не довелося довго його вмовляти. Він і сам був не проти згадати давно забуті події, тому відповів Що ж, дитино, слухай та порівнюй, як воно тоді було, і як тепер. Михайло Павлович, безсумнівно, був чудовим оповідачем. Тому Владиславі одразу здалося. Що вона дивиться, неймовірно захоплююче кіно в чорно-білому зображенні. У Степана Кузьмича Тарасового батька була сімейка немала. Шестеро дітей. Розпочав свою оповідь Михайло Павлович. Така кількість дітей, звичайне явище в українських селах початку ХХ століття. В ті часи Степан Кузьмич вважався людиною освіченою, єдиний в селі бухгалтер. Та щоб прогодувати сім'ю, йому доводилося немало трудитися і на землі. Тарасові, найстаршому серед дітей, випадало працювати більше за інших. Він допомагав батькам і дітей нянчити, і худобу доглядати, і землю обробляти. А душа його прагнула аж ніяк не до сільського господарства, оскільки був цей хлопчина неймовірно музично обдарований. Він не знав нудної грамоти, не було в селі жодної можливості її вивчити. Але грав на всіх музичних інструментах, що водилися в сільському клубі. Не бували прагнення Тараса до творчості. Допомагало йому поєднувати нелегку селянську працю з заняттями музикою. Він щодня мудрявся бігати до клубу на репетиції невеликого струмного оркестру, підбираючи мелодії на слух, сільські музиканти, серед яких ведуча роль належала Тарасові, кожні вихідні розважали односельчан, а репертуар вражав різноманітністю. Навіть класичні твори підкорялися народним талантам. Суворе сільське життя загартувало характер Тараса. Та не слід думати, що йому було легко усюди поспівати. Відомо, що поміж Тарасом і Степаном Кузьмичем часто спалахували жорсткі сварки. Тарасе, куди ти знову зібрався? обурювався Степан Кузьмич. Хіба не знаєш, що худоба не нагодована? Я вже нагодував батьку, відповідав хлопчик. А в хліву хто до тебе чистити буде? В мене часу нема. Гроші заробляти треба. Бачиш, скільки ротів їсти хочуть, не вгамовувався голова сімейства. Тарас батька не боявся. Хоча то й міг перетягти його ременем по спині за непослух. У світлі наступних подій можна припустити, що кожний такий виховний прийом закаляв волю хлопчика та робив його ще більш цілеспрямованим. Тому він, за словом до кишені не ліз і наполягав на своєму, чим неабияк заводив батька. Нічого батьку з твоєю худобою не станеться. Завтра репетиції нема, тоді чистити буду. Ані сьогодні, ані завтра до клубу не підеш, кричав роздратований сім'янин, хапаючись за ремінь. Ти багать-чого надумав. Увесь вільний час в клубі стерчати. Ледащо? Не роба дармоїд. Але Тарас тікав і повертався лише опівночі. Відомо, що в багатьох сільських сім'ях. Батьки з шкури лізли, аби допомогти своїй дитині вибитися в люди. У цій сім'ї все було геть інакше. Степан Кузьмич вважав, що музика це баловство. Музика не прогодує. І не варто час дарма витрачати. Треба вчитися на бухгалтера. Бухгалтерія оце діло, а не твої триндерички. Такими словами завершував він кожну свою полум'яну промову, спрямовану на навчання старшого сина у Мурозуму. Та на хлопця така агітація не діяла. Він знову і знову тікав до клубу на репетиції. Якось погостювати до Степана Кузьмича приїхала сестра, що після вдалого заміжжя вже багато років жила в Харкові. За ці роки Марія Кузьмівна стала справжньою городянкою. Вона відвикла від сільського нелегкого життя на межі виживання. А коли почула, як грає на скрипці її небіж, вигукнула: Яке диво, господи, як тільки недоречно звучить класика на фоні хліва для худоби, тобі б, хлопчику мій, в консерваторію. Хоча вже навчальний рік і розпочався, я можу влаштувати, аби тебе прослухали. І впевнена, неодмінно приймуть. Тарас пожалівся. Навряд чи батько мене відпустить. Не хвилюйся, я вмовлю його, запевнила хлопчика міська тітка. Я знаю, на які струни душі тирана надавити, щоб він погодився. Марія Кузьмівна добре знала свого практичного брата, що звик рахувати кожну копійчину. Невже ти не розумієш, брате, що Тарас музично обдарований? З таким талантом він швидко стане багатим і знаменитим. Та й тобі, звичайно ж, перепаде. Він сумлінний хлопчик, втовкбачувала на Степану Кузьмичу. Не вигадуй, сестро, сільському хлопцеві не дібратися до багатства, пілікаючи на скрипці. В кращому випадку на весіллях буде грати, а я робітника втрачу. Я тебе не впізнаю, братику. Ти практична людина. Ніяк не второпаєш, що навчати сина в консерваторії це дуже вигідне вкладення капіталу. Не здавалася, Марія Кузьмівна. Ну, насправді, як моє заміжжя. Остання її репліка майже переконала Степана Кузьмича та ще залишалася крапля сумніву. Ех, неправильно все це. Стільки витрат одразу. І робітника лишуся. Витрати я візьму на себе, а щодо робітника не соромно, Син все ж таки. Вколола сестра. Через декілька днів Марія Кузьмівна влаштувала, аби хлопчика прослухав відомий професор. Тарас так здивував митця майстерною грою на скрипці, що той одразу зарахував його до свого класу. Та коли приїхали додому, щоб зібрати речі і документи, Степан Кузьмич раптом передумав відпускати сина. Він приголомшив Тараса такою заявою До міста тебе не відпущу, воно зламає твоє життя. Пропадеш, ні за цапову душу пропадеш. Тарас, ледь дихаючи, поглянув на батька і відчув це його остаточне рішення, і ніщо в світі не зможе змінити думку впертого сільського бухгалтера. Який звик судити про життя лише двома мірками практично і непрактично. Декілька днів хлопчик ходив сам не свій, а потім зник. Днів зо два його навіть не розшукували. Батько гаркнув розгнівано Жерти захоче об'явиться. Але Тарас не об'явився. Ніхто не знав, куди він подівся. Згодом обшукали все село, обнишпали дно річки, прочесали найближчий ліс, але хлопчика не знайшли. Батько навіть дав телеграму сестрі, мовляв, чи не приїхав тікач до неї. Але й у тітки Тараса не було. Цілий рік про нього нічого не чули. Степан Кузьмич був певен, що син зробив це навмисно. Аби йому помститися. І тепер десь ховається. Він заборонив жінці та дітям оплакувати Тараса і навіть згадувати вдома його ім'я. Якось раз ображений батько за рік образа на сина тільки посилилася, розкрив обласну газету і насамовито закричав Скотина, негідник. Свиня невдячна. Так ось що ти задумав заберу вб'ю. Причиною такого гніву стала світлина Тараса, що була розміщена на перших шпальтах газети. Світлину супроводжувала невеличка стаття, в якій розповідалося, що вихованець комуни для дітей сиріт Тарас Музика. Переміг на конкурсі художньої самодіяльності у Києві та був нагороджений пам'ятним подарунком фотоапаратом Фет. Е, так ти сирітка, лютував Тарасів батько. От я з тебе дурість виб'ю. Дивися, не посоромився, негідник, сиротою прикидатися заради своєї вигоди. Потік проклять в адресу Тараса. Лився декілька днів, поки Степан Кузьмич очікував на поїзд, що ходив до Харкова двічі на тиждень. Де мій син? Як ви посміли пригріти втікача і обманщика? кричав він, приїхавши до комуни. Я вас усіх до Сибіру відправлю. Зробили тут сховище для малолітніх зрадників. В газеті вони про нього пишуть. Про сирітку при живих батьках. А що оця сирітка батька матір покинула, без допомоги, залишивши, до того й діла нікому нема. Перевіряти треба, кого пригріли. Старший вихователь спробував заспокоїти розлюченого Степана Кузьмича. Чого ви так кричите, чоловіче? Зараз у всьому розберемося, все вияснимо. Якщо Тарас музика дійсно ваш син, заберете його додому. Ніхто ж не заперечує. Ось мої документи. Читайте, продовжував гніватися Тарасів батько. Бачите, музика Степан Кузьмич, це я, а музика Тарас мій син, котрий втік з дому рік тому, і з тих пір про нього ані слуху, ані духу. Тарас гарний хлопчина, що ж ви йому зробили, що він від вас відрікся? строго спитав старший вихователь. А ви не смійте мене соромити, дорікнув йому Степан Кузьмич. Ведіть негайно до сина. Вість про те, що у Тараса знайшовся батько, миттєво облетіла усі корпуси, які знаходилися на території комуни. Поділля неймовірна, для закладу, в якому виховувалися діти, чиї батьки загинули під час громадянської війни або померли. У класі Тараса не застали і вирушили до гуртожитку. Двері до його кімнати були заперті, ключа ні в кого не знайшлося. Ламайте двері, гримів батько, він там ховається. Цієї миті за дверима роздався дзвін розбитого скла. Ті, хто був на дворі, побачили, як з вікна на четвертому поверсі вилетів стілець і впав на клумбу. «Ламайте, Ламайте, ламайте двері, наполягав Степан Кузьмич. Чуєте, він вже вікна б'є. Коли зламали двері, хлопчика в кімнаті не виявилося. Але дехто з дітей підтвердив, що він туди забігав. Вікно було розбите, речі розкидані. На підлозі валявся фотоапарат і клацав, неначе натискали на його кнопку. Це дуже всіх здивувало. Запала зловісна тиша, серед якої чулося лише клацання фотоапарату. Де мій син? Де Тарас? Розгублено розвів руками Степан Кузьмич. Ніхто з присутніх в кімнаті не міг навіть уявити, що трапилося. Надалі Степан Кузьмич багато-багато разів задавав своє питання різним людям: дітям, керівництву комуни, слідчим з міліції. Так, до самої смерті він і не знайшов відповіді. Тепер Тарас зник назавжди. Декілька років тяглося розслідування про зникнення хлопчика, та його не знайшли, промовив Михайло Павлович. Хіба може людина отак просто взяти і щезнути з запертої кімнати? спитала Владислава. Я ж казав, зник при загадкових обставинах, зітхнув дідусь і додав. З вікна хлопчик теж не виплигував, хоча знайшлися свідки, що бачили, як він стояв на підвіконні, можливо, готуючись до стрибку. Через декілька років діло закрили. Степану Кузьмичу віддали речі хлопчика фотоапарат Фет і скрипку, яку юному музикантові подарувало керівництво комуни, а ще ось цю світлину зроблену на конкурсі. І куди ж ти подівся, Тарасе? задумалася Владислава, вдивляючись зображення хлопчика на світлині.